Отож, панове, сьогодні непланове відео, абсолютно не збирався робити такий контент чи такого плану відео, ну ситуація мене, як би то кажуть, підштовхнула і вимагає. Я думаю, вже багато хто, хто дивиться мій YouTube, TikTok, побачили цей момент. І да, в мене зараз загіпсована рука. Але, слава Богу, обійшлося доволі все добре. І це відео я присвячую цілком і повністю правилам поводження зі станочком. Коли ви фугуєте досочки, все його мінуси, недоліки. Е, сміття є, ну сміття є, да, його треба спалити. сто п'ятнадцять сантиметрів, і вона виглядає, вона виглядає за станком, да, які можуть набагато болісніше вдарити. Тут один сантиметр, тут повинен бути один сантиметр і один міліметр. І е, не то, що я там хочу там похайпити чи ще ж, хочу просто показати, що може бути. Адже в цьому випадку е, я повністю якби витримав правила техніки безпеки. Але був момент, що я вже запрацювався, задовбався, треба було йти вже десять разів йти віддихати, я того не зробив. Ну, ще багато хто списує на те, що це релігія таке, я б е, перед святом почав працювати, е, якби перед, е, як це ж сьомого числа називається, Благовіщення. Благовіщення — релігійне свято, але я якби людина віруюча, але в те, що в свято робити не можна, я не вірю, бо в свято бухати це набагато гірше, чим в свято щось робити. Отже, давайте розглянемо цю ситуацію, яка сталася зі мною, і чи може таке так теж ставалося з вами, так що ви напишіть в коментарях, і, і будемо це все діло обсусолювати і робити так, щоб у вас не було таких же ж помилок. Отож, дивимося. Отож, ця історія розпочинається з чого? З того, що я маю станок. Станок цей називається F D B M L Q. Ви можете подивитися повний огляд цього станка на моєму YouTube каналі. Всі плюси його, мінуси, недоліки я там вказував. Но один недолік, саме по правилах техніки безпеки, я не вказував. Я думаю, багато хто знає, що є такі станки під назвою Safe Stop. Там є спеціальний механізм, який зупиняє пильний диск при контакті з людиною або з тілом людини. І це є дуже круто. Цей же станок таким не володіє, но вже задумався, що пора, пора вже такий станочок якби собі придбати. Е, значить, ми виконуємо функцію якусь конкретну, на нарізання заготовочок. Перше, що повинно бути, е, це повинно бути у вас упор, все повинно бути зафіксовано. Бачите, я станка не можу пошевелити повністю, стіл зафіксований, все зафіксовано, все тут зроблено чітко. Другий момент, який повинен бути при саме нарізанні планочок. Е, якщо у вас похожу, похожої конструкції станок, у вас повинен бути один міліметр тут, а якщо у вас отут один сантиметр, то тут повинен бути один сантиметр і один міліметр на виході. Для того, щоб ті планочки для вас потім не верталися. Бо є такий момент зажовування, фіксації, воно буде глохнути, воно буде не то. Це теж дуже важливо, бо в цей момент, коли ви ріжете, і у вас тут йдуть руки, або у вас навіть будуть штовх... ви будете чимось штовхати, у вас може вийти момент, що вам воно дасть по пальцях, заготовку виб'є і руки підуть в Пильний диск. Третій момент, трошки смішний. Пильний диск завжди повинен бути гострий. Якщо він гострий, буде акуратний зріз у вас на пальцях. <laughs> Це ви повинні розуміти. Буде акуратніший зріз, для хірурга буде менше проблем. Е, Далі. Дивимося конкретну ситуацію. Отже, я нарізав от такі от е, заготовки. Бачите, тут фрезою на виході трошки е, розбивається. І перша планка у нас другого сорту виходить. Е, або вона взагалі уходить в дрова. Ну, це не саме головне, це мене не смущає. І заготовка, бачите як? Е, вона йде тут п'ятнадцять сантиметрів і вона виглядає, вона виглядає за станком. Відповідно, в мене рука була одна тута, друга тута. І коли я почав вести, сталося саме неочікуване, коли я починав вести цю е, заготовку. Е, в нас є різне дерево, в нас є різні товщини різного дерева, в нас є різна, різна плотність. Візьму для порівняння, наприклад, оцей шматок. Бачите? І тут вже видно, що по структурі вони є два абсолютно різних дерева. Це буде м'якше, це буде твердіше. Навіть по кольору видно, що це буде м'якше. Плюс є поняття обзельна деревина або торціальна деревина і радіальна деревина, яка є внутрішня, саме в серцевині дерева. Цей варіант є з серцевини. Я взагалі завжди більшість рамок стараюся робити саме із серцевини. Чому? Тому що вони получаються м'які, практичні, туди легко можна їх обробляти і так далі. Хоча можна використовувати твердішу деревину, але я не бачу в цьому сенсу. І е, коли ми, е, коли я повів цю заготовку, е, вона була дуже м'яка, дерево було м'якеньке, вийшло так, що під силою, під тиском моїх рук я її бистренько провів, але воно наскільки швидко провелось, що в мене палець ось сюди завернувся і пішов. Тобто банально я отримав поранення з цієї сторони, і в мене палець пішов під цей. Благо, що тут є упор, благо, що це сантиметрова нарізка була, бо могло б бути, як то кажуть, і гірше. Це от такий момент, панове, при звичайному, звичайному, банальному нарізанні планочок. Але це не повинно вас зупиняти, це повинно вас мотивувати, купляти станки SafeStab. Я не рекламую станки <laughs> SafeStab, просто тут дуже крута технологія. Е, отож, е, є ще момент, панове, при роботі на станку, що можна в фуганок руки всунути. Но фуганок всунути руки е, менша ймовірність, е, якщо ви просто е, використовуєте е, штовхач. Якщо ви використовуєте штовхач. Е, подай, будь ласка, той штовхач у нас стоїть.
Ось от такий штовхач використовуєте, тоді ви не всунете руки е, фуганок. От все елементарно. За рахунок цього штовхача ви тримаєте баланс, коли ви фугуєте досочки. І коли ви виставляєте упор, так само тут під дев'яносто градусів, також менша ймовірність. Е, дивіться, як я е, почав в якийсь момент робити. Не в, не в момент вже поранення, а коли я просто виставляю, знаю, що я буду фугувати доски по п'ятнадцять сантиметрів шириною. Я тут собі роблю шістнадцять сантиметрів, виставляю далі упор, і в мене тільки робоча зона, в мене тільки робоча зона є фуганка, і вона тільки фугує, тільки вона фугує, і тільки вона буде ріжуча. І ця зона завжди буде під доскою. І ви тоді, як то кажуть, максимально, максимально будете в безпеці. Якщо ми говоримо про роботу з фрезами, нас е, теж я колись отримав поранення саме фрезою. Е, взагалі робота з фрезами це повинно бути дуже обережно, адже одне діло, коли тут багато зубчиків, і він вам зробить акуратний зріз. А друге діло, коли тут в тебе на фрезі всього-навсього шість зубів, да, які можуть набагато болісніше вдарити. Ну, благо в нашій роботі тут не виникає, що ми вище сантиметра фрезу не піднімаємо. Санти... Фреза в нас пиляє тільки сантиметр максимум глибиною, і вона завжди схована. Вона завжди схована, через то з нею працювати доволі безпечно. Ще в мене були колись е- фрези на дві пелюстки. Там, де є дві пелюстки. Ті фрези взагалі, якщо вам потрапили в наборі з цим станком, бо мені потрапили двопелюсткові фрези, ніколи їх не використовуйте. Це дерьмові фрези, їх просто ложать, бо їх ніхто не купляє. Такі фрези не можна. Іменно такою фрезою я отримав поранення. Для такої фрези потрібно сім, десь близько семи тисяч обертів. Не три з половиною тисячі обертів, а близько семи тисяч, тому що частота набагато рідша і та фреза реально б'є по заготовках, якої б якості вона не була. І таке поранення теж колись був отримав. Тому, панове, потрібно з цим поводитися обережно. Е, ну і, як то кажуть, під шумок показуємо, що ми працюємо в цій майстерні. Майстерня, е, благо, на сто відсотків не зупиняється, зупиняється на якийсь період тільки, е, поки я на реабілітації. Я прошу друзів, товаришів, людей, які можуть теж працювати зі станком, щоб ми продовжували працювати. Адже замовлення, слава Богу, є, їх є немало. Я дуже дякую тим людям, які довіряють, які ми виготовляємо е, рамки, вулики, е, і ми їх всі повідправляємо. Є вже люди, які відмовилися, я в них, знову ж таки, приношу вибачення, ми не хотіли цього зупиняти. У нас тут темпи шалені, ми багато рамок виготовляємо. За тиждень у нас виходило десь до півтори-дві тисячі рамок. Ну, багато хто скаже, о, там всього-навсього півтори-дві тисячі рамок. Ну, для нашої майстерні, яка працює фактично на одному станку, е, основний один станок, це доволі таки прилічний об'єм, причому не маючи многопила. Був би многопил, ну, ми будемо розвиватися, тому підтримуйте нас, ставте вподобайку, і ми будемо рухатися далі. Спиртне. Якщо ви бухаєте і лізете сюди, Як, які б ви не були унікуми в знаннях техніки безпеки, це вам не допоможе. Отож, наступний момент в роботі в майстерні. Освітлення. У вас повинно бути дуже багато світла. В нас тут на цю невеличку майстерню є чотири точки світла. Над станком, по центру, над ще одним станком і над ще одним місцем, там, де буде ще один станок. Завжди повинно бути світло. Буде світло, ви будете з усіх ракурсів. Бачите, у нас тут ніде тіней немає. Тобто, якщо я тут буду щось робити, в мене з усіх сторін буде все освітлено, тут немає ніде тіней. Це дуже важливо при роботі на станку, щоб ніде не затемняло якийсь момент. Ви можете брокавити пилку. Це теж дуже важливо. Ну і коли ви нарізаєте такі планочки, дивіться, панове, є штовхачі різних модифікацій, конструкцій і так далі. Але є ще один момент, це для початківців, я думаю, старші вже розуміють. Коли ви працюєте штовхачами, да, от я тут неуклюжено покажу, і от буде така ситуація, ви тут не можете його фізично використати, тому що заготовка тоненька, широка, і ви тут приставите тут, і у вас буде получатися, що ви можете впасти. Да? І вже коли ви будете подавати заготовку безпосередньо на пильний диск, то воно у вас ви, вискочить, і тоді ви отримаєте поранення не, не пилкою, а ви отримаєте поранення заготовкою. Ну, гематома так точно вам тоді обезпечена. Тому в будь-якому випадку, коли ви нарізаєте, перших три-чотири планочки, руки поза станком, це важливо, на кінчиках тримаєте, але впевнено, і подаєте. Для того, щоб не зробити собі ще гірше. А далі, коли ви вже заходите на стіл, там, де вже є, скажімо так, робоча небезпечна зона, потрібно брати штовхачі. В принципі, все ми це робили, але в моєму випадку вийшло, що треба менше працювати, більше спати. І часом, можливо, комусь не сподобається, часом просто е, якісь замовлення подавати десь трошки пізніше, в цьому нічого страшного немає. І все на цьому буде добре. Отже, давайте покажу вам, що в нас в цій майстерні є. От що в нас тут, який безпорядок остався через те, що ми випали з роботи. Е, коротше, дивіться, показую in live, без, без клейок. Значить, корпус, бачите? Ну, це корпус, який ще нам тут служить як підставка. От е, такі от планочки ми перебираємо на другий або третій сорт. Е, і бачите, другий сорт. І ми будемо це відправляти людям. Потім, тут у нас планочки. Чого тут безпорядок? Бо в той день, коли я отримав це поранення, ми бистренько поїхали в лікарню. Е, другий сорт, ось такі от планочки, вони мають бути, ну, ми їх маємо підготовити. Е, вони ще в процесі. Ну, сьогодні ми вже запустили роботу. Е, далі. Перший сорт, бачите, відібрані. Тут взагалі їх треба буде зробити дірки, їх треба буде збити.
І відправити людині. Ось до другий сорт. Е, чоловік відмовився. Відмовився. Невеличке замовлення було там на п'ятдесят рамок. Але чоловік відмовився, каже, щось ви, каже, довго мені не відправляєте. Кажу, ну що зробити, таке буває. Я йому пояснив, але йому ж не цікаво слухати мої, скажімо так, він же ж думає, що це отговорки. Я ж теж так би думав, якби я замовляв би, тому я все розумію. Ось у нас нижній брусок першого сорту. Чого він тут лежить, бо його тако кинули і бистренько поїхали е, в лікарню. Теж їх будемо використовувати. Е, далі. Є в нас тут такі от е, сміття є, ну сміття є, да, його треба спалити. Е, бруски першого сорту, верхній, верхній брусок. Е, теж будемо використовувати. У нас їх там лежить десь до двохсот штучок, е, і ми його пустимо в роботу вже завтра. Ось до перший, точніше другий сорт. Бачите, перебирав, перебирав просто на велике відправлення. На два великих відправлення, які в нас були. Перебирав, откидаю, откидаю, откидаю. В той день мало бути ще мінімум три відправлення, але сталося одне відправлення мене в лікарню. Е, ну і тут, бачите, заготовочки, які там ну, десь трошки сиріші буває, попадає, десь ще щось. Ми їх тако складаємо, буржуєчка палиться, вони сохнуть і все хорошо. Е, от так. Ще дивіться по техніці безпеки при роботі саме зі таким станком. Е, в нас є, в нас є отака от шкала. Тут. Це називається асинхронний мотор. Асинхронний мотор або реверсний мотор. Ну, не знаю, як їх правильно називають, але реверсний крутиться в обидві сторони, асинхронний це точно те саме. Ми маємо тут асинхронний мотор, тому що тут багато комбінований станок, і тут є в нас дуже багато всяких примочок. І в нас є перша швидкість і друга. Ніколи не перепутайте ці швидкості. Перша швидкість це для фуганка, для рейсмуса і для пильного диска. Друга швидкість для, тут така спеціальна установка є для долбьошки, для того, щоб робити ліжка, робити вікна і так далі. Ніколи не перепутайте. Перепутаєте, заготовка сто відсотків вилетить у вас з рук, сто відсотків вдарить, сто відсотків буде больно. Теж дуже важливо. І саме головне, панове, коли ви працюєте з такими станками будь-якими, чи це торцовки, чи це рейсмуси, чи це фуганки, чи це е, шуруповерти, дрельки, все що завгодно. Потрібно завжди бути, як би це не було дивно з моєї сторони звучати, ті люди, які мене знають, скажуть, чувак, ти це говориш, а не дотримуєшся. Відпочившим. Е, і потрібно завжди бути з холодною головою. Якщо ви працюєте на станку, в ухах легенька музичка, або те, що вас заспокоює, або щось монотонне. Навіть якщо до майстерні під'їжджають танки, поки не вимкнете станка з розетки, ви не повинні на ті танки реагувати. Е, ну і в принципі, панове, це те, що я хотів сказати в цьому відео по цій майстерні. Е, ну і давайте зараз ще перейдемо на іншу локацію, поспілкуємося ще на різні теми. Ще такий момент є один для тих, хто наймає постійно, в кого є наймані працівники. Це є дуже важливо. А ну, Діма, можна я продемонструю?
Е, дивіться, оце є Рево. Та всі знають, я його не рекламую, я тако зараз закрию його. Е, але це є такий легкоалкогольний напій. Медовуху можете ви вживати, можете любити. Е, цей напій тут можна пити тільки тоді, коли станок вимкнений, ви не збираєтесь нічого робити, ви в такому стані. Думаєте, що далі робити. Е, все, тільки тоді можна тут таке вживати. Взагалі в майстерні не повинно бути ані на, намьока на щось спиртне. Якщо ви бухаєте і лізете сюди, як, які б ви не були унікуми в знаннях техніки безпеки, це вам не допоможе, тому що у вас, ну я думаю, люди знають, як працює саме етанол, як працює спирт, як він нейронні зв'язки тормозить, як він швидкість передавання інформації по вашому організму знижує. То там би ви можете побачити, можете подумати, але руки не спрацюють, забрати звідти руки. Тому, панове, не бухайте, грубо кажучи, не бухайте. Це дуже важливо є. В нашому ж випадку, бачите, так сталося, ніби все добре, але е, бистренько проскочило через те, що потрібно завжди робити там обережно. Це не по обережності, але, як казав мій друг, чувак, тобі повезло, могло бути в рази, в рази гірше. Так що я теж думаю, що мені повезло, треба реабілітуватися. Отже, замовляйте рамки, вулики, стамески, медогонки, димарі, все, що в нас є в магазині, можете зайти за посиланням в описі під відео, магазин Beekeeper of Ukraine. Ну, там у нас в інстаграмі все-таки магазин для смаколиків, для подаруночків, для всього самого-самого. І космецевтики є дуже багато, так що залітайте туди, дивіться, можете там замовити і вулики, димарі, стамески, і все, що потребується для пасічника. В майбутньому ми створимо окрему сторінку по бджільництву, конкретно по реманенту, і будемо з вами працювати. Ми працюємо, ми розвиваємося, давайте піднімати попит на споживання меду і відновимо престиж пасічника, як мінімум, от такими от діями. Всім гарного дня і на другу локацію, я вже вам казав. Заходьте в майстерню, купляйте рамки, вулики, вулики, рамки, рамки, вулики. Діма, давайте нарізаю, я буду, <laughs> я буду маркетингом займатися. Рамки, вулики, я не здаюсь, ми все одно проб'ємось, у нас все вийде. Давайте рамки, вулики, вулики, рамки. Дніпро, спасибо за ідею. Вулики, рамки, рамки, вулики, заходьте, давайте. Ну ви мене поняли, да? Заходьте, заходьте, ребята, на наш канал. Все, всім гарного дня. Отож, панове, другий момент, який я хотів би чітко розказати. Понятно, працюємо в майстерні, станок, все це. Но трапилося, що робити? Е, перше, що має бути, у вас повинна бути десь під рукою аптечка. Може вона бути у вас в майстерні, може бути вона у вас близько коло майстерні. Якесь, ну, повинно бути так, щоб Буквально там тридцять секунд і вже ліки починають використовуватися. Це дуже важливо. Ви повинні завжди бути в аптечці. Аптечка повинна бути. Що повинно бути в аптечці? Як мінімум широкий бінт, е, повинен бути там якийсь йод, зеленька, перекись. Тобто для чого? Для знеза-, для знезараження, припікання і перемотування. Тому що кров летить, ви можете там, е, просто перетиснути бінтом, щоб вона не летіла, туди перекись, зеленька, все що угодно, щоб, е, ну, бажано, звісно, перекись, щоб ви просто могли, е, до-, доїхати до лікарні нормально. Другий пункт, що потрібно виконати, сталося, все. Е, вам потрібно бистренько доставити потерпілого в, е, місце, де можете дати першу медичну допомогу. Перше — це оглянути рану, зробити кваліфікований якийсь висновок і далі прийняти рішення. Шити, не шити, що пошкоджено, що не пошкоджено, наскільки добре, недобре і так далі. Ну і на випадок, якщо болить дуже сильно, повинно бути в аптечці знеболююче. Е, ви випиваєте знеболююче, можете їхати, адже може таке бути, що людина буде там сама і потрібно для неї самій сідати за кермо і так далі. Тому цей момент повинен бути врахований. Тому, панове, повинна бути завжди майстерня аптечка. Е, в моєму випадку аптечка була просто в хаті, у нас тут до хати йти бистренько, там буквально, буквально три метри. І е, бистренько просто взяли бінта, бінтом намотали. Е, от вставляю відео, е, ви можете подивитися, як я тут <laughs> мене реєструють, і е, просто з цим пораненням е, ідемо, і мені надають першу медичну, е, верніше вже кваліфіковану медичну допомогу. Е, тому, панове, отак. І е, ви повинні розуміти, що е, якщо у вас все буде це грамотно прораховано, все грамотно зроблено, е, більш за все, що такі травми будуть час від часу, це в майстерні може бути по любих причинах. Навіть якщо всі правила техніки безпеки витримані, все одно, блін, може щось статись. В одному випадку, якби, ну, з технічної точки зору все правильно, а от, а от чисто невезіння. Окей, сталося. Добре, що сталося максимально лояльно, <laughs> максимально добре. Зріз був обережний, нічого важного мені не було пошкоджено, просто зашили, сказали, що робити, знедвижили пальці для того, щоб все заживало красиво. І, і на тому все. Да, воно трошки буде доставляти незручності перший час, коли ви будете там, коли вас буде заживати. Мені зараз воно доставляє незручності, там не можна шнурки зав'язати, ще щось. Тому так, панове, <clears throat> я це все розказую для того, щоб, перше, ви розуміли, що Люди, які ведуть блоги, знімають YouTube, зі своїх майстерень цього всього, в них точно все так само, як і у вас вдома. Якщо в них трошки потужніше якесь виробництво, там, ну, до чого я прагну, то це означає просто, що вони на то націлилися. Так само і ви продаєте мед, і я продаю мед, але я його продаю вже в спеціалізованому магазині, а ви його продаєте просто в баночках з кришкою пластмасовою десь для тьоті Люби на базарі. Це дві великі різниці. І повинна бути певна спеціалізація. Завжди. Е, ну і повинні бути у вас працівники. Повинні бути працівники для того, щоб не ви це робили, а ваші працівники. Тобто люди, які вчилися на це. Або вчилися і мають досвід десь в когось на роботах, вони працювали, навчались цьому всьому, або люди, які е, от мають вищу освіту за даним напрямком <clears throat> роботи. Е, також, панове, хочу для вас показати. От дивіться, я завжди на своєму каналі топлю за те, щоб піднімати рівень споживання меду. І, скажімо так, популярність споживання меду. І один із цих е, моментів, як можна це зробити, я знайшов. Е, тому хочу вам запропонувати от таку от книжку «Медові напої в кулінарії». Е, це от медові вина. Е, Горніч Микола Лазаревич написав цю книжку. Дуже крута книжка. Е, сам я з Миколою е, Горнічем не знайомий. Е, але тут є куча рецептів. От, наприклад, е, хрін з буряком. Да, от вам зачитаю. Хрін з буряком. Хрін двісті грам, буряк столовий одна штука, вино медове виноградне червоне двісті мілілітрів і сіль одна чайна ложка. Доступні інгредієнти. Ви додаєте туди просто медове вино, ну, по факту медовуха, але це не зовсім медовуха, і отримуєте відповідний результат. Або, <clears throat> або ви можете м'яско підсолодити, салатики підсолодити таким чином і отримати класний ефект. Тому, панове, от така книжечка, всім рекомендую, і ви можете її придбати в нашому магазині. Вартість цієї книжки невисока, триста гривень. Купили і готуєте собі на здоров'я. Ну і другий момент, теж Микола Горніч, медові вина. Медові вина. Е, як зробити медове вино в домашніх умовах? Е, погортав, подивився, куча рецептів. Е, традиційні, нетрадиційні, італійські, іспанські. <laughs> Тут, коротше, реально зібраний класний такий досвід. І тут навіть, дивіться, все розписано до хімічних е, формул. Я перепрошую, мені незручно гортати сторінки.
Е, от дивіться. Це дванадцять, аш дванадцять, аш двадцять два, О одинадцять, аш два, і виходить два С H, аш дванадцять, О шість. Перетворення нектару в мед. Як це відбувається? Ну, такий розділ, не знаю, треба вчитуватися, дивитися, що там стається і так далі. Тому, панове, рекомендую таку книжку. Також можете придбати в нашому магазині, чотириста гривень ця книжка. І користуйтеся собі е, на здоров'я. Це професійний посібник. Е, тут є круті рекомендації. Я думаю, ми, ми будемо розширяти цю е, ідею, і таких книжок в нашому магазині буде набагато більше. І ми будемо взагалі вводити на нашому каналі рубрику «Пасічник готує». Верніше, не будемо вводити, а ми вже це робимо. У нас вже є е, хороші результати. Я думаю, ви зможете це побачити. А для того, щоб це побачити, потрібно підписатися на наш YouTube канал і за нами спостерігати і надалі. Е, отож, панове, переходьте в опис під відео, там можете подивитися наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine і можете перейти в мій платний телеграм-канал Beekeeper of Ukraine або Пасічник України. Переходите, я там публікую всякі новини. Ну, зараз, поки, <laughs> поки, як то кажуть, врубав руку, то трошки призупинив цей момент. Ну, все на все там два дня не було щось. І... Але все одно публікую. Ті люди, які проплачують вхід, вони отримують бонуси в нашому магазині, скидки в нашому магазині. Ті, хто не проплачують, також там можуть залишатися, але вони не проплачують. Е- тому, панове, всім гарного дня, на все добре, е- будьте обережні, тримайтеся, як то кажуть, купки, е- і давайте разом змінювати бджільництво нашої країни на краще. Врятуємо світ, збережемо бджіл.
Ну що, як вам вулик на шістнадцять рамочок? Класно получився. Така до нього ще надставочка на медок. Ще класно сідає. Бомба просто. І от так він виглядає разом з кришкою. Тоже класненько сідає кришка. Ще чотенько. Ну і рукою неудобно піднімати. Класно. Раз, два. Все, кришечка сидить. Надставочка, невеличкий люфт під пленку. Все як полагається. Такі ручки в комплекті ще кладемо до цього всього діла. Но ручки треба, треба прикручувати на краску. Через те ми їх ложимо просто в сторону. І ось такі ручки в надставці. З одної і з другої сторони. Ну і зразу рамочки. Рамочка другого сорту. До цього вулика. Там нижні, нижні бруски знизу. В магазині рамочки.
Ну і трьохсоті рамочки. Все, їдемо відправляти.